Что вы творите? Пустите мужика!
Інвестори домобудівника втомилися чекати рішення своїх проблем і перекрили київську трасу. Чернігівці, які вклали кошти у зведення двох будинків на Масанах, уже понад 2 роки не можуть домогтися ні квартир, ні повернення грошей. Люди готові на крайні заходи.
Хай чиновники приїдуть і побачать, що отакі, як ви, теж страдають від того, що ми страдаємо.
Я вам що, житло дам?
Чернігівці мають кілька варіантів, як перетворити цегляні коробки, що встигли звести будівельники, на обіцяні їм квартири.
Много городов Украины, которые берут такие недострои, міська влада. Та же влада міська вклала 4,5 миллиона в наш дом для людей, которые стоят на очереди, чернобыльцы, афганцы.
Хоча, куди поділося 20 мільйонів, що вклали люди, і ще 11 бюджетних на квартири для пільговиків, також залишається питанням.
Над обласною прокуратурою один етаж, над міською другий, на князя Чорного повистраював.
Да, прокуратуре построены дома,
Усім повистраював. В те время, коли наш дом должен був строїтися, прокуратурі строїлось, а потім він казав Роговий: построю прокуратурі і на ваш дом всі сили кину. Прокуратурі построїли за наші гроші, а денег нет уже.
Чернігівців влаштувала б уже навіть ліквідація забудовника, адже на кошти, вилучені у процедурі, можна було б добудувати дім.
но пока мы дойдем до этой стадии ликвидации, там уже ничего будет реализовывать, понимаете, потому что руководство, может, это и не руководство, но то есть там регулярно выезжают машины с металлом. В прокуратуру, в милицию предоставляли видео, предоставляли устные, как бы, куча заявлений, все это принимают, понимают, и год идет следствие.
Водії лихо земляків розуміють, але чекати у заторах на трасі не готові.
Требовать не тут надо, не на дороге. Причем тут мы?
Так вы идите депутатов торбите, при чем тут народ?
Уже за лічені хвилини обманутим інвесторам довелося зійти з дороги, адже міліціянти пригрозили їм кримінальною відповідальністю за перекриття шляхів.
Это 297 стаття Уголовного кодексу України. Она предусматривает блокування транспортних комунікацій, карається штрафом від 50 до 150 неоподаткованих мінімум або виправними роботами до 2 років.
Однак, якщо їх не почують, зупинятися люди не збираються.
Это сегодня было, же говорю, пробное у нас, 10 минут. В следующий раз это будет надолго и в более практичном месте. Это будет международная трасса, это я вам говорю точно.
Тим часом прес-служба прокуратури області повідомила, якщо незабаром у домобудівника не з'являться реальні інвестори, комітет кредиторів наполягатиме на процедурі ліквідації підприємства, адже вже є потенційні покупці недобудованих багатоповерхівок.